Матч Вереса та Полісся тривав під рясним дощем, тож обом командам довелося протистояти ще й погодним умовам. У першому таймі житомирський клуб діяв гостріше, завдяки чому забив тричі. На дванадцятій хвилині Андрієвський п'яткою віддав Філіпову, який вийшов на побачення з голкіпером та відкрив рахунок. Ближче до перерви Філіпов оформив дубль. Після передачі Шепелєва футболіст ударом сходу пробив точно в ціль. Ще за п'ять хвилин житомиряни подали кутовий. Після рикошету від Максима Сміяна м'яч опинився біля дальньої стійки, де без опіки залишився Максим Брагару. Йому залишилося з метра влучити у ворота. нуль три.
Сьогодні не було проблем з налаштуваннями, да, по майстерності, по тому, що, да, було далі. Да, я думаю, що ми сьогодні, як мінімум, були, заслужили цю перемогу і, в принципі, маємо сьогодні такий результат на сьогодні. Тому я вдячний хлопцям, що вони сьогодні з перших хвилин були зібрані і, в принципі, ця гра була для нас вирішена ще в першому таймі.
У другому таймі гості довели рахунок до розгромного. На сімдесятій хвилині Йосифів випередив Костаса Стамуліса і ударом головою замкнув подачу Микити Кравченка. Одразу ж рівняни зуміли забити гол престижу. Віталій Бойко виграв боротьбу та віддав пас на Дениса Ндуква, який потужно пробив із-за меж штрафного майданчика. Тож у підсумку Верес поступився у вовчому дербі з рахунком один чотири та вперше за два роки на рідному стадіоні пропустив чотири м'ячі.
Голи були забиті з тих ситуацій, які ми аналізували через відео і награвали в тренувальному процесі. Тому це десь трішки розчаровує, але ну що, вже це факт. Проаналізуємо ще гру і будемо готуватись вже безпосередньо до, до Оболоні. Нічого, окрім сьогоднішнього результату, я не бачу сьогодні там, щоб щось зараз нас вводило якийсь оману і ми щось почали міняти дуже сильно в нашому тренувальному процесі, чи підготовці, чи підходу до побудови команди.
Наразі Верес за крок до зони перехідних матчів. Команда посідає дванадцяте місце, маючи в своєму активі лише сім залікових пунктів. У наступному турі рівняни зіграють на виїзді проти київської «Оболоні». Протистояння відбудеться у суботу, четвертого жовтня. Діана Грицюк, випуск новин.